Кажуть люди. Опитування С чотири. З окупованих міст українці виносили на руках великих собак, горнули у пазуху кошенят, тягнули клітки з папугами у евакуаційних потягах. Але не всім тваринам так пощастило. Деякі господарі загинули чи зникли безвісті, а хтось просто залишив своїх улюбленців виживати. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у жителів, чи готові вони прихистити безпритульну тварину.
Я готова, але як ми знімаємо квартиру, то нам не можна на квартиру брати ніяких тварин.
Звичайно.
Чому це так важливо?
Я люблю тварин.
Ну, я б з задоволенням, але в мене є кіт, і я зрозуміла, яка це велика відповідальність. Тому що зараз, наприклад, якщо виїхати за кордон, потрібно дуже багато документів. І, і це стрес для тварини.
Підтримуємо це і готові взяти, підтримуємо максимальне хороше, класне ставлення до тварин. Самі маємо тваринок. В подруги два котика, в мене один котик, в ще один Песик.
песик.
Да,
так,
А ви готові взяти котика ще одного?
Так, ось буквально в кінці місяця планую взяти собі котика.
У мене дві собаки, кіт. <laughs> Думаю, що поки я не буду брати більше нікого.
А якби не було, чи готові?
Да.
Ми опитали десять людей. Більшість готові взяти тварину, не задумуючись, і розуміють, що це велика відповідальність. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.